Короче, я купив приставку і на роботу хуй забив. Ти ходиш як ото бройлер. У мене диви, яке пространство на півхуя, понімаєш? Наче в спортзал ходить. І мені тут охуєнно, блядь. Потім кашляєш, блядь, як стара пизда. Що це за вираження? Вода ж то одинакова, правильно? Давай, парь, блядь, хуйню цю дальше. Я хазяїн свого слова. Я його дав, я його і забрав. Які кросовки, блядь, ізіки, нахуй. Хуй в сраку, бери воно нахуй, їдь нахуй на Троєщину нахуй. Бля, сто гривень кошельку. Що за хуйня? І як ти двигаєш вилкою, так і мартишка, блядь, водить нахуй головою. П'єм, курим, два танці і уходим, да? Натягує, блядь, на себе футболку в обтяжку. Бля, ну я колбаса ото докторська. Це пообсирав нахуй всі ресторани. Вона там нахуй настяла, блядь, воно сюди переплило, блядь. Хочеш вкусно жрать? Хуярь нахуй сам собі, правильно?
Здорово, друже.
По поводу приставок, от яку краще приділитися взяти.
Найкраще всього брати Xbox, бо я грав і на PlayStation, і на комп'ютері. Зараз в мене Xbox. По грошам. По грошам це найвигідніше. Тобто береш Xbox і там за п'ять років витратиш на ігри менше, ніж на інтернет, щоб ти розумів.
Короче, я купив приставку і на роботу хуй забив. Тоді угощай кофе, каву і все.
Все, окей, пішли. Все за рахунок враховано.
Компанії твоєї, блядь, приставочної, блядь.
А! <laughs>
Давай, парь, блядь, хуйню цю дальше, блядь. Їбав я і, блядь. Ну, їздиш, суетишся туди-сюди, на очах постійно повинен бути. Тільки тебе немає, ти пропав день, два, три, все, тебе забули. Постійно на очах, постійно мількать, постійно дожать. Дожать клієнта. Смета посчитана, все його устроило, зустріч безпосередньо на ділянці. Хто будує, тот економить. Кожна людина дом собі проєктує, якщо вже йде на зділку, яка коштує більше там ста тисяч доларів, плюс-мінус. Вона ж свій дом винашує в душі, ходить по своїм комнатам. Сьогодні пішов на першу розтяжку, бля, тренерша, вона як почала мене крутить, бля, як бараній рог, бля, я думав, що я хуєю. Все рипить, блядь, хто займається в залі, розтяжку треба ходити. Я на максимум одвинутий. І в мене ця хуйня, оце, блядь, тельбан, нахуй, впирається в руль, понімаєш? А щас я сижу, в мене диви, яке пространство на півхуя, понімаєш? Ну все, диви, блядь, свиноматка, єбія мать, блядь. сто шість кілограм. Сьогодні. Результат хуйоб, нахуй. Фотошоп, я ось стою перед тобою, диви. М?
Це як ти сидиш, де то їси, якщо ти часи нормальні, швейцарські на руки, не кукла якась флова, блядь. І як ножом ти, у тебе ніж в правій руці, вилка в лівій руці. І як ти двигаєш вилкою, так і мартишка, блядь, водить нахуй головою. Слина так хуярить по подбородку, блядь, поки жінка не нафоткається, блядь, ти не можеш їсти, блядь. Там неправильно сів, неправильна осанка, ще якась хуйня, ще якась. Хочеш вкусно жрать, хуярь нахуй сам собі, правильно? Но мені нахуй не надо, ці ночні клуби, вся хуйня, я їх, блядь, ненавижу, лично я. Бля, я просто получу удовольствие. Їхати десь на якесь озеро, нахуй, де рядом, блядь, корови, сука, срут, блядь. Тут через п'ятдесят метрів вже обгородили, кинули шезлонги, я тут купаюсь. Там безкоштовний вхід, а там п'ятсот гривень, нахуй. Вода ж то одинакова, правильно? Все заебись, охуєнно. Ти дивишся за собою, блядь, бігаєш як лань, все нормально. І ти хоч будеш, блядь, двісті кілограм. Вона тобі скаже, ти охуєнний, ти самий красивий. Блядь, на тобі ще нахуй тарілку вареників, їбаш нахуй, блядь, сала, блядь, копченого, нахуй просто. Поки ти за собою не почнеш сам дивитися, а ти собі сам не нравишся. Вона, нахуй тобі одівати ту футболку чисту. Бери ту нахуй, ти прораб нахуй, їбаш, все, ти на стройці нахуй, які кросовки, блядь, ізіки нахуй. Хуй в сраку, бери воно нахуй, їдь нахуй на Троєщину нахуй. Один носок такий, другий такий, пиздуй, вот. А коли ти наче за собою вже дивитися, блядь, вже, сука, даже палець в сраці нахуй, <laughs> понимаешь, блядь, вот это все охуенно получается. Ну вот, за собой сам дивись і все, не обращай на кого внимания.